Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ми знову на Житомирщині, і в минулому відео ми розповідали про наш цукіні INX 5273 Ларрі. А сьогодні я хочу вам розповісти про наш уже такий гібрид, який розповсюджений і знаменитий. Це гібрид кабачку Ренді. І зараз ми знаходимося на Житомирщині. У нас тут є небагато кущиків, 4 кущики, але ви подивіться саме, які ці рослини. Наглядно ви можете побачити про цей кабачок Ренді, яка кущова велика рослина, сам великий листовий покрив. Кабачки добре вже цвітуть, де зав'язь, плодоносять. І вже був не один зрив, але там на інших кущиках. Ми сьогодні знову проведемо збір врожаю, і кабачки інтенсивно знову почнуть рости. Це шикарний гібрид. Ось якщо ми зараз заміряємо листовий покрив, ми бачимо, що це десь метр від листка до листка, довжину, ширину теж десь метр. Листки дуже великі, вони вкривають дуже добре саму рослину і сам плід від сонячних опіків, тому рослина дуже добре переносить стресові умови, а саме спеку, яка може бути у нас деякий час. Переносить дуже добре стресові умови, перепад температур від холоду до тепла. Ось, і рослина добре розвивається. Їй можна не дуже багато там поливати, тому що, якщо я вже сказав, що вона дуже добре переносить спекотні умови. Наприклад, Ренді, він дуже добре себе почуває і в таких і в жарких країнах, як Африка, Єгипет. От ми недавно були і показували, що там цей гібрид росте дуже-дуже шикарно. Що хочу відмітити, цей гібрид у нас вже вирощують в країні 3 роки. З нашого каталогу ми можемо побачити, що Ренді INX 5286 – це відмінний ранній врожай. Це дійсно так, рослина рання, дає хорошу віддачу і продуктивність. Високопродуктивний гібрид із стабільно високою якістю продукції. Це дійсно так. Компактна рослина, добре адаптується до стресових умов ранньої весни. Я вже це вам розповів. Плоди циліндричні, привабливого кольору. Дійсно, якщо ми зараз зірвемо плід, ось, і побачимо сам плід, він такого світленького зеленого кольору, гарний, привабливої циліндричної форми, дуже добре продається на ринку. Характеризується тривалим плодоношенням. Дійсно, це від ранньої весни і до пізньої осені. Простий у вирощуванні. Вага плоду 300-400 грамів, довжина 18-20 см і має стійкість до хвороб.
Дуже рекомендую цей продукт, цей кабачок Ренді. Він дуже у нас популярний. Всім фермерам, огородникам, хто зацікавився цим продуктом, звертайтесь до нас в компанію «Іннова Україна». Придбайте насіння, і ви будете дуже-дуже задоволені. На сьогоднішній день у нас дуже багато фермерів вирощують його по всій Україні. Ми отримуємо дуже багато відгуків, і я можу з впевненістю сказати, що це кабачок, гібрид Ренді номер 1 навіть в світі, в Україні, в світі, який дуже вас порадує. Ось, будь ласка, з чотирьох кущиків перший такий у нас гарний врожай, цікавий. Всі однакової форми, гарнюні. <laughs> Це все, що ми вибрали. Через пару-тройку днів знову буде гарний врожай. Іде цвітіння, ось іде навантаження, рослина плодоносить все більше і більше і більше.
Саша, а чим відрізняється кабачок від цукіні?
Добре запитання. Значить, кабачок – це рослина, яка в основному стелиться по землі. І він, ну, можна сказати, плететься. Да? Але в нашому випадку, наприклад, гібриди наші кабачків, три, які ми маємо, вони теж кущові і ростуть кущами. Друга відмінність. Ось ми маємо цукіні, ось кабачок. Кабачок в основному іде світло такого зеленого кольору, невеличке, можливо, біле краплення. Ось, а цукіні є, там, наприклад, три види. Ось такий рябого кольору, як у нас, з такими темно-зеленими смужками і темно-зеленого кольору. Може бути дуже-дуже темно-зеленого кольору, можуть бути жовтого кольору. А також можна розрізнити їх, які вони мають структуру і колір всередині. Наприклад, якщо ми розріжемо ось зараз цукіні, так, він має всередині такого кремового жовтого забарвлення. Ось, бачите? Ось. А кабачок, він більш світліший і такого світло-білого забарвлення. Так відрізняється цукіні від кабачка. Ми перейшли ще до однієї такої діляночки, де на нашій ділянці знову в тестовому режимі вирощуємо 4-5 кущиків кабачка Реггі. Це INX 1424. Це також дуже Потужна рослина, дуже гарний кабачок, який ми вирощуємо вже четвертий рік в Україні, і фермери дуже задоволені їм. У нас є три види кабачка, три кабачки гібриду: це Ренді INX 5286, Рішар 1423 та Регі 1424. Всі три гібриди дуже шикарні. Чим вони відрізняються? Можу сказати так, що 5286 і 1423, Ренді і Рішар – це кабачки, які майже однакового кольору. А саме Реггі у нас відрізняється по кольору, і він трішечки йде світлішого кольору. Ось якщо ми побачимо, знову ж таки, рослина дуже потужна, дуже має гарний листовий покрив. Ці плоди вкриваються від сонячних опіків, також дуже добре переносять стресові умови, дуже гарно плодоносять. І якщо от ми зараз зірвемо один із кабачка, бачите, він такий кабачок трішки має світліший колір і з такими світленькими краплинками. Дуже гарна рослинка, має чудову ідеальну форму кабачка і ідеальний колір. Якщо ми його навіть розріжемо, зараз подивимося структуру всередині, також цей кабачок, він всередині дуже-дуже гарний. Бачите, такого світлого кремового кольору, має приємний запах і дуже солодкий на смак. Його можна навіть вживати ось в такому сирому вигляді. А якщо ви його засмажите на сковорідці в різних клярах, то як любить і подобається, це буде просто неймовірно. Шикарний продукт. Всім рекомендую фермерам, городникам вирощувати найкращі гібриди. Офіційний представник компанії Innova Seeds USA California, ТОВ «Іннова Україна». Звертайтесь до нас в компанію, і ви будете дуже задоволені нашими продуктами. Менеджери допоможуть вам з вибором продуктів, насіння. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок. Коментуйте це відео, будемо раді вам відповісти на ваші запитання. Всім гарних врожаїв!